Ми тут з коточком займаємось важливими справами. Він підкріпляється, а я ось накопала <laughs> отаким ножиком. Оце, де ти? Це сіянці о, клематиса. Оце вже у минулому році він зійшов і він літо ріс. Оце і теж ріс, бідоська, але я його ось видирала, видирала, і таки корінь залишився там. Ось так поламала. Ну я його посажу. І ту місцину, звідки воно поламалось, вони корені дуже живучі. З того кореня може полізти. Так, і це ось, дивіться, які. Це у мене там червоний клематис ріс. Мабуть, накидав насіння. Скільки я пробувала сіяти, в мене не виходить. Це само насіялося, ось такі стаканчики зараз посажу. Зараз я покажу, яке насіння в їх. Ось воно цілими кублами. Ще тут у мене не обрізане. Це Мати Тереза, сорт білий. Скільки я його не пробувала садити, воно не сходить у мене. Надо насіяти. Так, ми справились. Кітик не доїв щось, а я все досадила, що хотіла. Так, оце з коріннячком. А ось оце, це такий живчик тут. Я його так приставлю і нехай укорінюється. Ну, нема надії, що воно вкоріниться, ну хай буде. Уже як видрала, то посажу. Я думаю, на тому місці, де корінь залишився, там вилізе.